Не може бути неприбутковий той бізнес, який, від якого залежить життя. Типу медицина, логістика, там харчова вся штука. Е, якщо ти десь втратив, ти, значить, тебе обійшов конкурент. Дивіться, е, це можна говорити за будь-який бізнес. Типу, блін, е, не може бути... Всі бізнеси прибуткові, але якщо в тебе не прибутковий, значить тебе обійшов конкурент. Ну, да. Ну, типу, ну як може бути прибутковий, наприклад, бізнес, якщо є різні ринки, є закордонний ринок, там по-іншому рахується, в Україні, типу, десь врожай був, в Україні не був врожай, а десь все одно його багато і ціна не буде більшою. Ну для чого багато зерна експортується, для чого, ну, типу, піднімати за кордоном ціну, бо в Україні не врожай, якщо можна там з інших країн його е, імпортнути. Ну, це, це нелогічно. І говоримо, наприклад, якщо да, ми переробка, ми переробляємо соняшник в олію, і це типу продукт, від нього залежить життя. Ну, якби всі його їдять. Але по факту, дивіться, якщо ти е, є закордонний ринок, всі під нього підлаштовуються. Тобто є ціна на олію, є ціна на соняшник. Воно зараз не рахується. Ну, якщо ти великий е, чи невеликий, наприклад, ти закупився в сезон, коли соняшник був там по вісімнадцять тисяч, по п'ятнадцять тисяч, е, коли ти там взяв якісь контракти, там, де олія набагато дорожче, ти їх зараз виконуєш, то, звісно, в тебе все рахується. Ну, звичайно, в тебе все рахується. Але якщо ми говоримо за здоровий, стабільний, ну, не, да, навіть не стабільний, стабільний це жорстко сказати, типу за здоровий бізнес, що от сьогодні, якщо не рахується, то воно не рахується всіх. Ну хіба що в тебе там, ти сам стоїш на заводі, або воно настільки автоматизовано, що в тебе нема витрат на людей, ти сам виробляєш електроенергію, яка абсолютно безкоштовна, в тебе нічого не ламається, і ну там вау, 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 вау. І в тебе собівартість настільки маленька, або чим більше ти об'єм виробляєш, тим дешевша собівартість, і це нормально. То, звичайно, мені конкурувати зі своїми там п'ять тисяч тонн в місяць я переробляю, і конкурувати з заводом, який сто тисяч тонн переробляє, то в плюс-мінус, я скажу відверто, в нього людей може, ну, так само, як в мене. Тому що, ну, в них вже там настільки все автоматизовано, настільки нове обладнання, настільки все продумано і настільки денег багато вкладено, що нам ще дуже-дуже далеко до цього. І, звичайно, він буде краще, в нього буде краща ціна за рахунок, по-перше, того, що в нього буде більший об'єм, він бере великим об'ємом, він, від нього залежить велика доля ринку, тому він скинув весь об'єм, ціна впала, він не скидає об'єм, ціна піднімається, це теж дуже важливо. Тому е, говорити, що е, обійшов конкурент, ну це типу стандартна ситуація, мені так здається.